Всім привіт, DEFI на зв'язку. Сьогодні записую відео по грамотній торгівлі, а саме по монеті Zeta U S D T, яку я вчора відторгував, та отримав хороший результат. Моя місія в даному відео – пояснити, що я робив, щоб ви могли отримувати подібні результати. На що я звертав увагу, коли відторговував монету Zeta U S D T в шорт-позицію? Першим ділом на таймфрейми один день, одна година та п'ять хвилин. На одному дні я побудував рівень один вісімдесят один сорок та один шістдесят чотири. Ці рівні називаються паранормальними, і потім почав дивитися загальну картину, що в нас відбувалося з даною монетою. А я побачив, що в нас пішов перелой наших глобальних екстремумів. Тобто тут у нас дійсно знаходиться сильний рівень, він у нас підтвердився ще цим перелоєм. Далі ми можемо побачити, що в нас був хибний пробій в лонг, після чого він перейшов у нас в боковий тренд, а саме в консолідацію. В консолідацію у нас великі гравці набирають собі зазвичай енергію, після чого ця енергія буде виходити в одну із сторін. Так як у нас ліквідність основна внизу вже була забрана, відповідно також само по біткоїну, у нас пішов відскок по біткоїну та пішов відскок саме по даній монеті Zeta U S D T. Я розумів, що ось тут будуть ліквідність ось цю забирати. Далі я побачив, що ми відкрились по ціні там один тридцять п'ятдесят два або тридцять сімдесят вісім, це не настільки важливо, і побачив різкий імпульс. Ми пробили наших два рівні. Коли ми пробиваємо різко великими японськими свічками наші рівні, це означає те, що рано чи пізно ми пройдемо уже енну відстань інструмента за один день, і в нас не буде хватати сили, щоб в подальшому рухатись ще вище. Тому потрібно шукати точку входу саме в шорт-позицію на контртрендовий рух. Енергія в нас завжди набирається двома варіантами: контртрендовим рухом, тобто вниз, або консолідацією. Консолідацію ми не побачили, а побачив контртрендовий рух. Тому я почав собі одразу описувати угоду, що я бачу і чому я буду заходити в дану угоду в шорт-позицію. При тій ситуації, якщо вона дійсно підтвердиться. І саме на одному дні різко пройшли два рівні. Я їх побачив, що ми пройшли два різко рівні. Далі, ей ті ар. Ми пройшли загальну відстань актива за один день, і я розумів, що далі не буде сили рости. Тому переходимо на менший таймфрейм на одну годину, дивимося, що тут відбувалося. На одній годині бачимо імпульс, пробиття першого рівня та другого. Відносно другого зробили хибний пробій та закрились далеко, що означає дійсно, що в нас іде боротьба між покупцем та продавцем. Якщо б ми закривались максимально близько рівня, я би точно не заходив в шорт-позицію. Чому? Тому що тут би переважали сили покупця і він ще не добрав собі позицію. Тоді би ми пішли би ще вище. Але так як ми не пішли вище, я приймаю рішення виставити лімітний ордер біля самого рівня з невеликим стопом та тейком. Після чого я очікував саме ось цією японською свічкою імпульс вниз, тобто в шорт-позицію. І ми, по суті, його побачили, і я забрав свою угоду. Якщо ми подивимося на п'ятихвилинці, що відбувалось більш детальніше, ми можемо побачити. Ось моя угода, тобто я ось тут виставив свій лімітний ордер, невеликий стоп, і практично ми сюди красиво сходили. Тобто, як ви бачите, технічно все сходило, як книжка пише. Якщо ви розумієте, що ви робите, які є передумови, і якщо ви саме головне, можете прописати собі опис, що ви конкретно робите. Далі, якщо ми перейдемо на одну годину, Ми можемо побачити, знову ж таки, мій опис. На ар ес ай в зоні перекупленості були, тобто по індикаторі. Кореляція була із біткоїном, тобто також біток почав локально падати. І на п'ятихвилинці в нас був непробойний сценарій. Тобто я п'ятихвилинку також розглядаю і дивлюся, що на п'ятихвилинці ми плавно маленькими свічками не підходили знову ж таки до рівня. Якби була плавність підходження маленькими свічками до рівня, тоді би я, можливо, також би не зайшов би в шорт-позицію. Але я побачив, що у нас плавного підходу не було. Я розумів, що ми пройшли наш ей ти ар за день. Я розумів, що з більшою долею вірогідності потрібно торгувати контртрендовий рух. І, в принципі, це не перша угода, яку я подібно торгую по сценарію, тому я її досить гарно відторгував. В подальшому пішов різкий імпульс. І знову ж таки, зверніть вашу увагу. На п'ятихвилинці в нас іде чудова консолідація. Тобто нас, як ви бачите, не опускають нижче ось цих локальних екстремумів і кожного разу піджимають до рівня. З більшою долею вірогідності великі гравці набирають собі ще ось тут позицію, і в подальшому цю ситуацію можна буде ще відторгувати в лонг позицію. При тому, якщо в нас буде хороша кореляція із біткоїном. Але ви бачите, що біткоін почав досить таки гарно рости, а інструмент не росте. Що це означає? Що він ще не готовий йти. Коли він буде готовий, ми це побачимо, коли він ще більше набере собі енергії, і лише тоді він нам покаже дійсно, в якому напрямку він може йти. Для цього вам слід використовувати таймфрейми один день, одна година, п'ять хвилин і обов'язково все собі прописувати, що ви бачите. Якщо ви це все будете робити, то з більшою долею вірогідності у вас є можливість дійсно торгувати і досить таки непогано і отримати хороші результати. Також, друзі, не забувайте підписуватись на DeFi ua, підтримувати нас. Тут є багато цінного контенту, який ви можете передивитися та дізнатися ще більше. Ну і відповідно заходьте в телеграм-канал, в телеграм-чат, тут я залишаю набагато більше інформації, скоріше, чим вона появляється на ютубі. Всім вдячний за перегляд відео.